Наглянув, щоб доложити.
Пересчитав.
Може, по телефону там було?
Так, ну кажіть, розпочинайте.
Шановні депутати, сьогодні згідно розпорядження була оголошена 91-ша.
Голосніш кажіть, бо не чути. Я ж не чую. Ну.
О, бачите, нам навіть на сесію мікрофона не підготували. Бачите, яке справа.
Була оголошена 91-ша сесія позачергова. У зв'язку з зверненням депутатів було проведено дві комісії, земельну комісію і фінансову, і бюджетну комісію, з вимогою проведення 91-ї сесії з метою виділення коштів, змін до бюджету 2025 року, а виділення коштів на там як на КПКВК, да, Ірина Володимирівна сказала, чи як воно там, на Лабинську школу 200 тисяч на спортивний зал. Кворум відсутній. Сесія відкрита не може бути, тому будемо переносити сесію на визначений час.
Може, хтось хоче виступити, Сергій Сергійович?
Да, ви будете. Давайте.
Ідіть на трибуну.
Ідіть, ідіть.
Шановні депутати, ті, хто хоче приймати участь у нашій громаді, дійсно хоче, щоб кошти розподілялися туди, куди потрібно, а не відкати, які йшли в карман. Сьогодні не цікаво тим депутатам, які сидять на заробітній платі в міській раді, цим секретаршам, які сидять в приймальні. Їх це не хвилює. Сьогодні розпочався навчальний рік. Те, що в школі відсутні знаряддя для того, щоб дітки могли продуктивно займатися, не цікавить і начальника відділу освіти, який вчора відкривав цю школу. Він каже, що він планово займається. План його заключається в одному. Чим побільше десь завести, тим побільше звідти є витягнути. І результат цієї роботи вказує, що тоді, коли садик переїжджає, а вугілля продовжує завозитись в ту школу, в яку воно не потрібно. Точно так і остальні, тих, які сидять сьогодні, депутати, на бюджеті, отримують значні кошти, отримують значні премії. Сьогодні по деяких з них проводяться кримінальні розслідування за те, що наробили за цей період. Але вражає інше, що і за таке повинні те, що говорять до першого дзвоника, те, що дбають про діток та про інших, воно говорить, що сьогодні це все міф. От дайте 1,5 мільйона, дайте 3,5 мільйона, от там ми і попрацюємо. А якщо це 200 тисяч, а що ж тут красти? Тут і не вкрадеш. Тому ось таке бачення, що цих депутатів абсолютно нічого не хвилює. Мені соромно за тих, хто сьогодні от ця сторона, і сьогодні вирішується питання по освіті, і начальника відділу освіти нема. Сьогодні є, може, в залі заступники, хоч один міського голови? Жодного нема. Жодного нема. Всі заморені, спрацьовані і відпочивають. Ось так у нас відбувається в районі все. На жаль, декларація на словах, а більше цієї декларації нікуди не йде. Тому, безумовно, висновки і ми зробимо по сьогоднішній сесії, кого що хвилює і як переживають за наш розвиток нашої громади.
Шановні депутати, які сьогодні з'явилися на сесію. Сесію оголошується не для того, щоб сьогодні не приходити на засідання. Позачергова сесія. А чому позачергова, я зараз скажу. Позачергова сесія тільки тому, що сьогодні ми були запрошені, депутати міської ради були запрошені на відкриття, подивитися до того, що сьогодні відкривається гарна нова школа в Новолабуні. Вона будувалася десятки років, але вже можна було відкрити сьогодні цю школу так, якби воно було. Якщо треба було виїхати, подивитися, що є ряд питань, проблемних питань, дійсно по Лабуні, що багато є недопрацювань по тому. Ми ж підтримали, ми виїхали сьогодні з депутатами, ми втратили півдня, але ми хотіли підписати той протокол Що сьогодні виконавцям робіт не виконано всі роботи, які необхідні були по проєкту, проєктно-кошторисній документації. Ми це зробили, ми поїхали. Але сьогодні така гарна школа, щоб начальник відділу освіти сьогодні дав ініціативу. Давайте ми зробимо, щоб там було гарно. Давайте. Сьогодні такий зал, мабуть, нема ні в одному районі, який є сьогодні спортивний зал. Ну там пусто. Пусто. Був перший заступник міського голови, були депутати, був керівник СВК Лабунський, який сьогодні, не вважаючи своїми, так само скільки виділяв коштів. Це для чого сьогодні? Сьогодні начальник відділу освіти навіть не прийшов на сесію. Та йому не треба кошти, не дали 1,5 мільйона, які треба було вкрасти. Вибачте, а як можна було назвати? Для чого, як це фінансування мало бути повністю з області? Для чого давати туди 1,5 мільйона? Я дивлюся, що тут мало обшуків, які були. І гриміло все Полонне, і до цих пір гримить вся Хмельницька область. То треба, щоб дійсно поробили обшука по всіх і понаходили ті всі гроші, які покрали в кінці кінців. Сьогодні стидно навіть, щоб сьогодні не прийти депутату, а нема премії, не дасть кримські премії. Ви вже, думаю, понаїдалися премії, чи ще не понаїдалися? Сьогодні 100 чоловік, більше 120 чоловік страдає із-за того, що керівник дозволяє собі розподіляти премію, то коли хоче, потім набивати собі кармани. Ви знаєте, це крик душі. Я думала, що до них щось дійде після цього. Ви ж подивіться, бачите, яка когорта? Пусто. Покажіть, щоб люди бачили, кого ви вибираєте. Та вони плювали на вас. На виборців і на всю роботу, яка робиться в громаді. Їм все одно. Я чесно хочу сказати, після сьогоднішньої сесії, звісно, ми зробимо багато висновків. Подивимося, як вони будуть проводити сесію, як будуть приймати бюджет. Отак буде прийнятий бюджет. Мені просто шкода, що страдає вся громада. Розумієте? А як правду кажеш в очі, то вони сьогодні не приходять. Та де таке хто бачив? Розвалили всю громаду, розкрали, розібрали, що ліси, що школи, що освіту, що культуру, все остальне. Позасідали і сидять, і ховаються, думають, що їм прийде. Та не прийде вам, я вам це кажу. Обов'язково, да. А як же? Це ж наболівше питання.
Да, то просто
Ви організатор цієї акції.
нема кому до кого звернутися, але
Нічого, хай слухають, вони будуть дивитися нашу сесію, не переживайте, уважно.
я, то, звісно, хочу звернутися, <clears throat> скажімо так, не більше до депутатського корпусу, якого Дві треті сьогодні немає. Я більше хочу звернутися до нашої Полонської громади, до мешканців Полонської громади. Серпень місяць у нас прийшов, ви знаєте, були такі дати, це ми і вшановували честь загиблих героїв, і були і мітинги, і забіг був, і все як не може бути. Але хочу сказати, що 30 серпня Асамблеєю ООН був встановлений день, це 30 серпня, це День пам'яті про зниклих безвісті. І хочу сказати, що до мене десь вже пару місяців звертаються родини зниклих безвісті про те, що треба робити акції на підтримку таких родин, на підтримку хлопців, які знаходяться між небом і землею.
Я на сесії. Я на сесії. Добре, добре, я перезвоню. Добре, я не
Ну, ці 2 місяці ми ходимо, є такий актив з цих родин. І так як вони до мене звернулися, то я також з ними ходжу, були пару разів на зустрічі у нашого мера. Я не хочу сказати, ми підготували, у нас є в Вайбері група по зниклим безвісті. В цій групі вже є 80 родин. Хто ще не долучився, да, я знаю, що у нас зниклих безвісті полонених набагато більше, набагато більше. Хто ще не долучився до цієї групи, прошу, долучайтеся. Долучайтеся, будемо відстоювати ваші права і захищати, і кричати на весь світ, що є у нас зникли безвісті, що треба їх розшукувати. Але це не про це. Ми зробили в неділю в цей день, так як і багато, багато громад Хмельницької області, ми зробили акцію ходу і підтримку таких родин. Було оголошення в інфодомі, і були оголошення по групах, ми перекидували ці оголошення, і ми запрошували на ту акцію не тільки ці родини. Родини так, ви ж бачили, хто бачив відео, родини підготовлені, в родин є прапора, в родин є, вони прийшли з картонками, з надписами, вони прийшли із портретами своїх хлопців. Але ну, було десь на акції, я так, по моєму підрахунку, десь від 70 до 80 людей. Але я хочу сказати, що зараз я візьму, просто я вчора, ви знаєте, дивлячись всі коментарі по Парубію, то я знайшла такий коментар одної депутатки із фракції
Ну, солідарності.
Європейської солідарності.
Про те, що <clears throat> чому у нас так? Чому у нас так? Я просто хочу зачитати, що вона так написала. Я не знала, що досі, це про те, що ну, якби по ходу слідства заарештували чоловіка, в якого зник безвісті син. Якого зник, ну, ми всі читали і знаємо. А вона пише, ця депутатка: я не знала, що досі наші державні органи не мають системної роботи з родинами, які втратили рідних, рідні яких роками в полоні, а також є безвісті пропавшими. Як це може бути? Як? Це та депутатка з Європейської солідарності так пише. Але ж ми ж всі знаємо, що війна почалась не в 22-му році, а в 14-му році. Тобто ця робота повинна була проводитись ще з 14-го року. Але я не про те. Да. Я хочу сказати від нас, присутніх в той залі, і тих людей, хто не присутні, повинні були бути на тій акції. Я дякую Нелі Іванівні, я дякую Любові Наумовні, що вони підтримали, і вони підтримали наших хлопців. Я не хочу зараз нікого критикувати, але ця акція не остання. Але ця акція не остання. І такі родини треба підтримувати. Я знаю, хто ховається у нас, хто ховає своїх дітей. Чого вони сьогодні не призвані? Чого ті, хто сьогодні в полоні, ті, хто зникли безвісті, їм наш ТЦК виконав цими людьми план призову.
Да.
Виконав. І ці хлопці зараз зникли безвісті.
Да.
Але ж ви прийдіть, якщо ви їх ховали там чи ховаєтесь, прийдіть, підтримайте цю акцію, підтримайте цих хлопців.
Да. Ні.
Немає не тільки, скажімо так, наших можновладців такої думки, що треба підтримувати.
Ні, не зараз. Коли
Немає такої думки і у нашої громади, представників нашої громади.
у нас на завтра сесію я то наберу тебе.
Чому немає? Бо немає системної роботи. От правильно сказала Южаніна, немає системної роботи. Чого немає системної роботи? Я буду трохи вертатись назад.
То як ви йдете, ви посидите все?
Бо Микола Васильович штаб
Ще в 20,
Ну то
інформації.
значить,
чекайте, ну депутати, як це не прийдуть?
Йде сесія, що ти?
в кінці 23-го року, в кінці 23-го року
Сесія йде.
Ну ви що, смієтесь чи що?
наша громадська організація писала от від 10.11.23 року писала звернення міському голові, що сьогодні Україна переживає найбільше випробування в своїй новітній історії, збройну боротьбу за незалежність, територіальну цілісність.
Зараз щоб вийшов звідси.
У цій війні ми вже маємо велику кількість загиблих. Це ще 23-й рік, зараз 25-й.
Таким чином, увічнення пам'яті полеглих, популяризація їхніх подвигів на державному рівні є вкрай необхідним завданням як з морально-етичних міркувань, так і задля консолідації суспільства, формування єдиної національної пам'яті та ідентичності. Всеукраїнська громадська організація «Об'єднання матерів і дружин захисників України» наголошує на необхідності реалізації системи заходів із залученням органів влади різних рівнів, державних та комунальних установ, громадських організацій та ініціатив. Тому просимо забезпечити організацію гідного пошанування пам'яті загиблих, демонстрацію поваги та шани до їх самопожертви від влади та суспільства, що передбачає затвердження протоколу заходів щодо проведення церемонії громадських прощань із героями на центральній площі міста Полонне. Через місяць таке ж звернення я написала і начальнику другого відділу Шепетівського РТЦК та СП, та ще й дописала, що просимо забезпечити організацію гідного пошанування, що передбачає включення в протокол заходів щодо проведення церемонії громадських прощань із героями на центральній площі міста Полонне, як це проходить на площах Шепетівки, Славути, Понінки, Баранівки тощо. Тобто, бачите, наші люди бачать. І ми самі їздимо навіть в ту Понінку і бачимо, що там вся громада збирається. Там так налаштован, вже налаштована і привчена громада, люди, мешканці громади, що вони всі приходять на центральну площу і прощаються, і підтримують, і прощаються з загиблим.
Підтримують, да.
Ну, я отримала відповідь, до речі, тільки від міської ради, від РТЦК я не відтримала. Ну, мені Полонський виконавчий комітет написав, що протокол заходів щодо проведення церемонії громадських прощань із загиблими героями затверджено Шепетівським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки. І за того я потім написала вже листа на РТЦК. І виконавчим комітетом забезпечує організацію гідного вшанування і пам'яті загиблих героїв України на центральній площі біля будинку культури за згодою батьків загиблих військових.
Поки зобов'язання не займався. Всі інші закриті. Всі інші закупили.
Була мені така відповідь. Після цієї відповіді десь на протязі 3 місяців я телефонувала до родин загиблих, вже кого поховали, і питала, чи дійсно вам це казали.
Ну, десь пізніше, кінця вересня.
Мені жодна родина не підтвердила. Жодна родина не підтвердила, що їм пропонували, щоб з їхнім героєм прощались на центральній площі. Але все з цього починається. Це і патріотичне виховання, і не тільки дітей, всього населення. Якби у нас було організовано це прощання, то я більше чим впевнена, що і на цю акцію ходу підтримки родин зниклих безвісті полонених прийшло би набагато більше людей. Я писала, де ви, друзі, куми, сусіди. Ви ж знаєте, як ця родина зараз в періоді очікування страждає.
Страдає. Переживає, да.
Там не плачуть, там на всю хату виють ці мами і ці дружини, і ці діти.
Будемо організовувати слідуючий раз акцію. Приходьте, підтримуйте. І я хочу сказати, що коли була сесія, ви пам'ятаєте, десь пару місяців назад приїжджав до нас начальник обласного РТЦК, ТЦК та СП. І я попросила слова, я вийшла і з ним кажу, що щось допоможіть, допоможіть. І стояв наш начальник відділення, і він мені відповів, він такі очі на мене, каже, а я проблеми не бачу, я проблему не бачу. Каже, добавте в протокол плюс 50 хвилин і прощайте. А як це так? Громада хоче, а ви не робите. А ви не робите. То я буду готувати депутатський запит, щоб ми це питання прийняли через сесію і щоб ми робили гідне прощання з нашими захисниками. Дякую. Може, хтось добавить. До речі, я хочу сказати, що міська рада фінансово нашу ходу підтримала.
Ще Подождіть ще.
Купили для нас прапор чорно-білий і закупили маленькі прапорці.
Подождіть, Валентин Васильович, притримайся ще хвилину.
В цьому підтримали. На цій ході був представник один, тільки заступник Денис Голодюк, який був разом з родинами. На цьому все.
Шановні колеги, суть сьогоднішньої нашої сесії не тільки у 200 тисячах гривень для школи. Суть у тому, що я на попередній сесії говорила і повторюся про те, що ми на комісії, коли надавали допомогу і військовим, які поранені, і 43 члени нашої громади отримали підтримку онкохворі і багато інших питань. Але ми не дали тим матерям, у яких загинули діти, не дали ще їм до кінця на пам'ятники коштів, не додали на закупівлю твердого палива.
Алло. Да-да.
І якщо сьогодні 80 прийшло безвісті зниклих, то їх є набагато більше.
Добре, добре, я зараз поїду, але я не буду вставати.
Лише 12 родин отримали по заявах кошти на придбання палива.
То ми забираємо. Ви оставляєте вдома, я заберу. Так, добре. Так. Да, добре, я дякую, дякую.
І підходять ті, хто був тут на цій траурній такій болючій процесії і кажуть, а чого сьогодні немає працівників від цього будинку, під яким ми самі собі зібралися і самі собі до себе говоримо?
Хорошо.
Чому немає підтримки для кожної родини? І підходить дружина, яка каже, мого чоловіка немає вже 2,5 роки. Мене ніхто ніколи ні з яким святом не привітав, ніхто ніколи не спитав, як я живу з двома дітьми, як їх вчити, як їх лікувати і що їм робити.
Ні, у нас такого немає. У нас.
У нас є ті, хто за це відповідає. У нас була програма для підтримки онкохворих, і ми давали по 5 тисяч. Але побачили, що на премії ще треба трохи грошей залишити. І у бюджеті може кожен побачити, скільки це грошей. На жаль, зняли 2 тисячі, залишилося 3. Що за 3 тисячі можна сьогодні онкохворим робити, якщо поїхати тільки до Хмельницька, то треба якусь тисячу на дорогу. Для чого знімати ці гроші? І знімали ми, не голосуючи за програму. Як скаже голова, так буде. Одному 10 тисяч, а другому 3, а другому 500. Було 500 просто на загальне захворювання. Туди заїдеш, назад не повернешся, немає за що. У нас є гроші, тільки вони йдуть не в тому напрямку, в якому вони мають йти. Ми маємо турбуватися про тих, хто має такі проблеми, у кого зникли безвісти. Ми маємо турбуватись про тих, кому потрібно привезти те паливо, ще навіть його треба й ті дрова порізати. Ми все це маємо робити. Є люди, які за це отримують гроші і премії до того ж. Тому давайте ми не можемо не прийти, чи не проголосувати, чи не підтримати. Тому що по 25, по 27 поранених їм потрібно ті кошти, які ми по програмі по 15 тисяч надаємо, ми маємо їм голосувати. То сьогодні щось ніхто не розказує, що діточки чекають, старенькі, маленькі, як наша традиція, цю фразу гарно кидати. А діти не чекають у голому спортзалі. А навколо школи ще там, як кажуть, немає шаром покоти. Нічого не треба для цих дітей. Все треба. Ми виділили 600 тисяч на центральну дорогу, а потім раз їх зібралася команда, яка нажала кнопку, і все добре передали на бічну дорогу. А в нас таких бічних по Полонному багато. А коли біля трашу будуть люди не топитися, як будуть іти? Нам туди не треба коштів. Ну я не кажу, щоб по горошках хтось проїхав, проплив, як почнуться дощі, буде осінь. І діти будуть по плоті йти до школи. Ми про це теж не думаємо.
Тому не ходити ми не можемо і не голосувати ми не можемо. Ми будемо це робити. Але ми ж знаємо, що зберуться кнопкодави, яким скажуть і будуть, ну вони ж премійовані, їм треба голосувати. А сьогодні їх тут не треба. Дякую.
Все.